Улюблена справа 27-річної Ольги перетворилась на роботу. Дівчина обожнює масаж, а ще більше любить робити його іншим.
Больше это как хобби массаж был. Потом уже я решила работать, так сказать. Мне это очень нравится, я этим живу.
Спочатку дівчина робила масаж виключно рідним та подругам.
Бывает, да, такое, что я в гостях и, допустим, Оля, сделай массаж, я, эх, ну давай, разложили, помассажировали.
І з часом відважилась зробити із пристрасті професію. Тож Оля пішла на курси масажистів.
Я решила более уже как бы усовершенствовать, получить диплом и стала узнавать, где в Киеве можно получить эту квалификацию у специалистов. Я училась месяц классическому массажу и месяц там, получается, даже полтора на антицеллюлитный.
Тепер дівчина працює у престижному салоні і за один сеанс заробляє в середньому 400 гривень. До того ж, отримані навики допомагають тримати і себе у чудовій формі.
Я себе делаю это антицеллюлитный массаж, либо в конце дня я себе могу как бы сделать массаж ног, стоп.
Навчитися масажу і отримати диплом, який дасть вам можливість працювати, може кожен. Головне – мати бажання.
Кто-то хочет познать себя через массаж, кто-то хочет сделать приятное своему партнеру. Начиная там от 20-летних, ребята достаточно молодые, вот, и заканчивая уже после 60 тоже люди приходят, и я рада этому.
Тут вам порадять, який вид масажу краще вивчати в залежності від ваших потреб.
Классический массаж, антицеллюлитного массажа, тайский массаж, специфические виды массажа, стоун-массаж, тайский массаж, рефлекторный массаж стоп.
Якщо ж ви хочете заробляти цим на життя, краще обирати класичний. Він в Україні найпопулярніший.
Классический массаж продать проще.
Курси масажу тривають в середньому від 1 до 1,5 місяця. Вони можуть бути денними або ж вечірніми, в залежності від вашої зайнятості. Коштує таке навчання від 2 до 5 тисяч гривень, в залежності від обраного вами виду.